Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії». І сьогодні ми поговоримо про те, хто і скільки разів спалив Москву, яку, як відомо, за версією росіян ніхто не брав, тому що Росія ніколи ні на кого не нападала. Але, тим не менш, Москву брали і палили доволі часто. Наштовхнула на цю думку зробити таку передачу мене одна прекрасна, як на мене, пісенька від колеги, львівських колег із студіо. Давайте послухаємо.
Мені приснився сон чудовий, хтось знову взяв і підпалив Москву.
Повну версію ви, безумовно, самі можете послухати, але справа в тому, що хтось знову взяв і підпалив Москву, це ніякий не сон. Це було в дійсності. Отже, поїхали. Першим взяв Москву, хто б ви думали, киянин. Князь, щоправда, ренегат Юрій Долгорукий. Щоправда, тоді такої Москви, як такої, не було. Юрія Долгорукого ми можемо побачити це зображення десь за 100 років після його смерті з Радзивіловського літопису. Отак його бачили тоді. Так от, київський князь Ренегат поїхав на болота, там було таке собі селище Кучково. Кучково – це і досі Кучкове поле є в Москві. Так от він захопив це селище, вбив місцевого боярина на прізвище Кучка, і таким чином потім уже в 1147 році вперше в літописі згадується Москва, а точніше Москов, де Юрій Долгорукий зустрівся із своїм союзником, і вони возвеселились, тобто забухали. І от так було покладено початок Москві. І, до речі, зверніть увагу на Москов. Справа в тому, що якщо захочете потролити когось із русні, то можете їм нагадати, що засновник їхнього міста, на хвилиночку, по батькові, по Володимиру Мономаху, киянин, а по матері, а знаєте, хто у нього була матінка? Гіта Гарольдона Годвінсон, донька останнього англосаксонського короля Гарольда Годвінсона. Так от можете нагадати москалям, що їх засновник їхньої столиці по батькову киянин, а по матері англосакс. Як на мене, це буде непоганий тролінг. Поїхали далі. Хто взяв Москву наступними? Зараз ми побачимо прекрасних людей на фото. Це монгольські татари, наші з вами приятелі, які взяли не тільки Москву, але й Київ. І треба сказати, що Київ спалили. Але Коли вони пройшлись по землях давньої Русі, то з території нинішньої Московії вони спалили лише Рязанське князівство, ну, власне, саму Рязань, а от Москва, Тверь, оці всі Владіміри, Ярославлі і так далі, Суздалі, вони перейшли під монголо-татарів добровільно і увійшли до складу Улусу Джучі, тобто вони були у складі монгольської держави. Але, тим не менш, і оці князі усіх оцих російських нинішніх міст почали конкурувати за собою за монгольський ярлик, і таким чином підсилило саме Московське князівство завдяки дружбі з монгольськими татарами. Але монгольські татари були не такі прості, щоб отак от запросто дружити із москвичами. Тому що за 2 роки після того, як Дмитро Донський розбив монгольського темника Мамая, і це було ніяке не позбав 1380 рік, знаменита Куликовська битва. Знаменита вона чим? Тому що і імперська російська, і нинішня російська, і колишня радянська ідеологія говорять, що це була битва за визволення від татаро-монгольського іга. Нічого подібного. В цій битві москвич Дмитро Донський виступив на стороні законного легітимного хана Тохтамиша, який люто ворогував саме із Мамаєм. І остаточний розгром Мамая відбувся вже після Куликовської битви, у другій битві на Калці, це під нашою Волновахою, де якраз Тохтамиш і розковбасив Мамая остаточно. Таким чином, Дмитро Донський виступив як союзник Тохтамиша. Але що зробив Тохтамиш за 2 роки? Він взяв і спалив Москву. Чому? Тому що Мамай пішов на Москву, тому що москвичі відмовлялись платити данину Мамаю, тому що Мамай оголосив себе президентом як мінімум 6 улусів. А москвичі забоялися виступити на його стороні, тому що легітимним ханом був все ж таки Тохтамиш. Вони виступили на стороні Тохтамиша. І данину Мамаю, узурпатору, платити не стали. А там на хвилиночку за 20 років плюс Мамай затребував подвійну ставку, подвійну данину. От, але треба ту данину, на ту ж данину претендував і вже законний легітимний хан Тохтамиш. І коли москвичі її зажали, то він пішов і спалив Москву, що ми бачимо на реконструкції. Ну, це, безумовно, сучасна картина, але, погодьтесь, виглядає таки прекрасно. А далі за Москву взялися, ще татари, але вже не монгольські, а кримські, поураганили взагалі по всій Московії на початку 16 століття. А в 1571 році, це якраз часи Івана Грозного, дійшли до Москви і, що б ви думали, спалили її. А Іван Грозний втік, мені здається, у Суздаль. Татари в даному випадку, що монгольські, що кримські, виступали нашими союзниками. Тим більше, що в 1571 році кримські татари якраз виступали союзниками Великого князівства Литовського.
Яке було головним конкурентом Великого князівства Московського. Ну, шкода, шкода, що не покінчили з цим питанням ще тоді. Але невдовзі за Москву взялись, хто б ви думали, українці і поляки. Це часи так званого смутного времени. Причому Москву навіть не довелось брати військовою силою. Причому як мінімум тричі. Чому? А тому, що москвичі самі запросили на трон, кого б ви думали, того, хто увійшов в історію як Лжедмитрій І. А на хвилиночку, ми маємо його портрет, да, а на хвилиночку він то був абсолютно повністю і легітимно коронований на Московське царство за усією процедурою на запрошення самих московитів. І в московській історії він мав би значитись як законний цар Дмитро Іоаннович Романов, син Івана Грозного. Ну, хоча всі знають, що ніяким сином Івана Грозного він не був, але тим не менш коронували його по повній програмі саме як легітимного царя. Тим не менш і року він не проправив, москвичі його вбили. Але на цьому історія не закінчилась, і треба нагадати, що у війську Лжедмитрія І були українські військові контингенти, запорозькі і реєстрові козаки. Але і це ще не все, тому що невдовзі з'явився Лжедмитрій II. А от Лжедмитрій II, він якраз і був проєктом такого собі знаменитого Романа Ружинського. Князі Ружинські, українські князі Ружинські – це мега зачотний український шляхетський рід. Я про нього зроблю окрему передачу. От зараз ми бачимо герб цього роду. І, до речі, на відміну від іншої польської геральдики або польської геральдики часів Речі Посполитої, це іменний герб, тобто герб саме князівського роду Ружинських. Його носили тільки вони. Так от, Лжедмитрій II був маріонеткою в руках Романа Ружинського. Вони всі були гетьманами, і Роман Ружинський, вони родичі Хмельницьким. Богдан наш Зиновій Хмельницький був внучатим племінником Романа Ружинського. Так от, Роман Ружинський підвів, він був очільником військ Лжедмитрія II, і Лжедмитрій II був маріонеткою в його руках. Він підвів війська Лжедмитрія II аж до, власне, в саму Москву. Це знамените Тушино. Нині це станція метро Тушинська на території самої Москви. Так от там був табір Лжедмитрія II, яким керував Роман Ружинський. Але в ту історію втрутився, побачивши, що вони Москву взяли. От там залишалось всього нічого. Але польський король Сігізмунд III або Жигімонт, він, побачивши, що ось-ось зараз Москву захоплять без нього, втрутився в цю історію, а у нього були особисті плани на Москву, тому що, на хвилиночку, після того, І там загинув Лжедмитрій II, це довга, довга історія. Я відсилаю вас до циклу про смутне время на Росії, яке ми робимо з паном Станіславом Ковтоном. Пану Станіславу вітання. Там ми детально про це все обговорюємо. Москву не взяли, тому що загинув, ну, його вбили. Скоріше за все, це було замовне вбивство сам Лжедмитрій II. Потім за дивних обставин загинув сам Роман Ружинський. І таким чином карта ця політична повністю війшла до польського короля Жигімонта. І, до речі, одну з перших карт, ну, власне, не одну з перших, а першу реальну карту Москви, це так звана карта Жигімонта. Її склали якраз поляки. А чому вони склали? А тому, що після падіння Лжедмитрія І, після падіння Лжедмитрія II, знову ж таки, москвичі, та сама знаменита Семибоярщина, яку представляв в тому числі і род Романових, майбутніх московських царів, вони запросили на престол цілком офіційно сина Жигімонта, королевича Владислава, майбутнього польського короля Владислава IV. І вони самі принесли йому клятву. Там щось 300 тисяч москвичів стояли на колінах і приносили, цілували хрест і приносили клятву королевичу Владиславу як своєму московському цареві. І вони самі запросили в Москву польський гарнізон. І польський гарнізон без жодних військових дій увійшов у Москву, стояв там 2 роки, чекаючи короля Владислава. Там були мутні інтриги. Знову ж відсилаю вас до нашого з паном Станіславом Ковтоном цикла про смутне время. А знаєте, хто складав основу польського гарнізону? Знову ж таки, українські військові контингенти. І коли під Москву підійшло ополчення Пожарського, і той запропонував їм здатися, вони відмовились здаватися. І там я недослівно, але по пам'яті процитую їхній лист, що ми знаємо ціну вашому московицькому слову. А в ті часи московити, ну, власне, як і зараз, постійно зраджували своїм обіцянкам і клятвам. Тому стояти будемо до кінця, але до кінця стояти не вийшло, тому що польський контингент, очолюваний Жолкевським, на підмогу не прийшов. Таким чином довелось здатись під гарантію особисто князя Пожарського про те, що вони вийдуть з Кремля неушкодженими. Але коли наші здались, їх тут же почали різати. Оце ціна московицькому слову. Але і це ще не все, тому що та історія не скінчилась. Польський королевич Владислав мав претензії на московський престол, причому цілком легітимні, тому що вони самі покликали його на царський престол, але самі потім почали творити різні мутняки, відмовлятись від свого слова, а це якось не по-царському. І вже коли на престолі був перший Михайло Романов, 1618 рік, королевич Владислав пішов Визволяти від москалів Смоленськ, що вдалося. А з півдня на підмогу і прямо під саму Москву прийшов, хто б ви думали, гетьман Сагайдачний. І Москва знову ж таки, вона майже була взята, наші увійшли в Арбатські ворота. Але що потім відбулося? Справа в тому, що окупувати Москву, нафіг вона кому потрібна? Це зайві ресурси. Тому був укладене знамените Деулінське перемир'я, за якою Москва відмовлялась від Смоленська, від Сіверщини, від Чернігівщини. І плюс до того вони заплатили нашим, особисто Сагайдачному і його козакам, там 20 тисяч нашого контингенту було, вони заплатили величезний за тими часами викуп, понад 200 тисяч золотих і щось там скількись тисяч штук сукна. Сукно тоді коштувало дорого. Тобто наші добились і політичних преференцій, ну і самі трошки на цьому заробили. Ну і чи треба сказати, що Москва при цьому якимось дивним чином знову ж таки згоріла. Але і це ще не все. Після того, як московити у цих війнах, була перша, потім ще друга Смоленська війна, вони сиділи, нікуди, нікуди не рипались, потім оця історія з Переяславською радою, про що я теж робив окрему передачу. І вже наступним взяв Москву наш з вами старий приятель, про якого я зробив декілька передач і про московський похід в тому числі, Наполеон. Але от в тій пісенці, яку співали колеги з студіо на початку нашого ефіру, там згадується Наполеон, котрий спалив Москву. Справа в тому, що Наполеон Москви не палив. Москву спалили знову ж таки самі московити. Ну, для того, щоб ускладнити Наполеону перебування у їхній тодішній столиці. Так що, як бачимо, Москву брали не один раз, і в тому числі, скільки, давайте порахуємо, скільки разів брали Москву українці. Долгорукий у складі військ Лжедмитрія І, у складі військ Лжедмитрія II, який взагалі повністю був українським проектом, у складі польського військового гарнізону і у складі військ Сагайдачного. 5 разів ми Москву вже брали, ну і якось так ставалося, що вона при цьому чомусь згорала. Ще претендував на Москву Гітлер, майже дійшов, але не склалося, і хто його знає, що воно один тоталітарний режим проти іншого в ці дєбрі ми заглиблятись не будемо. І останнє відео, де Москва в Москві теж трошки запалала. Запалала їхня кремльовська оця стійка з флагштоком і запалали московські дупи. Давайте подивимось це прекрасне відео.
Чий то був дрон, насправді ми не знаємо, але це справа інша. Погодьтеся, знову ж таки виглядає красиво і символічно. Протягом кількох століть спалена Москва має всі шанси бути спаленою, ну, в переносному сенсі це точно, ну, а в прямому це ми ще подивимось і побачимо це ще за нашого з вами життя, тому що Москві залишатись столицею так званої Росії ще недовго. Що залишиться від так званої Росії, а хто його знає. Тим не менше, як на мене, і це відео, і та історія, яку я вам розповів, має не лише символічний, а й глибокий історичний підтекст. Всі міфи про незламну Москву, позаді, як там вони, велика Росія, відступати нікуди, позаді Москва, нічого подібного. Москву вони здавали в тому числі не лише під військовою мілітарною силою, а й добровільно не один раз. І в тому числі брали Москву і ми, українці. Що, я так думаю, ми з вами ще і побачимо. Слава Україні!